Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми повернемось до ось цієї схеми. Е, відео буде таке розмовне. Розкажу вам одну історію. Е, в далекому дві тисячі сьомому році мене, ну, я займався ж димарями, гільзував канали і приїжджаю на один будинок, там йшле, іде будівництво. І е, замовник купив фінську топку, це була Харвія, піч-камін. Треба було загільзувати канал. І е, я не дуже було інформації ж тоді багато по димарях, я це ж все з досвідом накаплював, накаплював. Ну і гільзував я просто металом, овальною трубою, квадратною трубою. Е, мені розшивали канал, і це була і чотириста тридцята сталь, і триста четверта, ну, у кого скільки було грошей. І замовник мені каже, а ось тут, е, Валер, є схема е, до каміна, схема димаря. І там було два варіанти димохода. Це був варіант сендвіч з виходом на вулицю, повністю сендвіч. І був в цегляний канал. І там була ізоляція. Виникають питання, чому ізоляція? Чому ізоляція? Ну, можна ж просто голий димоход. Ну, ось потім я вже передивився багато е, відео. Це фінські, данські, шведські, норвежські відоси. І там, правда, у них ізоляція йде повністю з початку каміна. Спочатку, не з, не з чердачної зони. Спочатку повністю в ізоляції. Там навіть була в схемі вказана ізоляція. Ну, керамічного фільтра, я не знаю, на той час, може, не було. Там була базальтовий фольгірований мат вказано тридцять міліметрів, закладується сюди. Кожуха металевого не надо, це ж не сендвіч труба. Просто труба в ізоляції. Щоб не було контакту між цеглою і нержавіючою сталлю. Ну, я думаю, в Північній Європі мислять так, що димоход був максимально утеплений. Максимально утеплений і безпечний. Це в нас головні фактори, друзі. У нас ми не гріємось від димохода. Ні. У нас є топка. Це істочник тепла. В Європі мислять так, щоб димоход должен бути безпечним. Не, тепла не треба чекати від димаря. Ну, в нас всі тут пробивають отвори, решітки ставлять, щоб тут тепло виходило. І я робив такі варіанти. Ну, і мені присилали такі варіанти. Ну, ось в Європі ось так от. Безпечний димоход в ізоляції повністю. Теплий димоход, він швидко набирає тягу. Притом будинки е, е, вони холодні. Ну, є у вас опалення, нема там опалення. Е, найчастіше це холодний будинок і треба швидко, щоб набиралась тяга, агрегат у нас працював. Ну, ось так от, в ізоляції. Е, Ізоляція у нас зменшує наліпання сажі на внутрішню стінку димохода. Бист, швидко набирається тяга, зменшується конденсація, а значить, чистити димоход треба буде один раз на рік. І я рекомендую це влітку зробити. Сажа суха, вона легко обсипається у вас в ревізію. Ревізію ми облаштуємо краще все ж таки нижній. Е, з'ємна заглушка. І тут пространство, більше відеречка, щоб, щоб відеречко вставлялось і більше відеречка ще було пространство зняти заглушку, злив під конденсат. Ну, буде він там, не буде, краще. Не треба кріпити в цеглі кожен метр димохода. Платформа, розвантажна платформа, платформа знизу — це достатньо. Якщо димоход дуже високий, двоповерховий будинок, то, то через чотири з половиною метра ми ставимо другу платформу. Ніяких отаких кронштейнів, де точка отут тільки в нас тримає. Не треба, це неякісний, не треба в цеглі, в каналі ось такі кронштейни ставити. Ось платформа, вона тримає весь діаметр димохода, весь. І тут наприкінці зверху він теж вже буде триматися в діафрагмі і в ізоляції він так тримається міцно, тому що він обкладений цеглою, ще й в ізоляцію, тобто він не гуляє. І не забувайте, ми під кутом на схемах, на оцих схемах же ж і показано було, що під кутом ми підключаємося. Ну, під якимсь там кутом. Все, друзі. Всім удачі, монтуйте правильно димарі.